А вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
Ми ще недавно скандували банду геть, але все ж таки банда залишається, і всі свої справи корупціонери хочуть вирішувати за наш рахунок, за рахунок людей, киян. І вони крадуть гроші з кишені киян.
Ну, якщо ми торкнулися цієї теми, то я так розумію, що слухачі хочуть це чути. Сьогодні, на жаль, народ вже починає Небесну Сотню називати напрасною сотнею. В цьому приміщенні я давав ряд інтерв'ю ще наприкінці 2013 року під час Євромайдану. Я тоді сказав, що якщо би тоді опозиція, яка вилазила на сцену, дала би слово народу, що вона не піде, тобто оновиться, люструється сама, вона люструє попередню владу і люструє себе, і прийдуть до влади всі нові люди, то я думаю, на Майдан вийшло б не 500 тисяч, а вийшло б 10 мільйонів людей. Сьогодні ми з вами бачимо, що, ну, на жаль, все повторюється. Я не знаю, як цьому зарадити, тому що ми рік чекаємо на реформи, їх немає, знову ділять посади, знову один з одним гризуться, а від цього страждає хто? Проста людина. Спочатку придумали податки на так назване АТО. Тобто ті люди, які підтримали сьогоднішню владу, їх вже пограбували. Зараз їх пограбують, звичайно, на житлово-комунальних тарифах, але потім буде ще гірше. Сьогодні ми розуміємо, що в країні важко, але кожен з нас виходив би з розумінням і по-людськи тримався би і вичікував, аби держава вийшла, як то кажуть, із піке. Але, вибачте, ну ніхто не відповів за корупцію, ніхто не відповів за грабунок. Я не кажу держави, Київ пограбували. Це тільки доведено було попереднім керівником столиці Поповим 10 мільярдів доларів. Назвіть мені, де ці гроші, коли вони повернуться в бюджет і чому я чи ви маємо сьогодні наповнювати бюджет своїми грошима, а всі, хто до цього був, ніхто не відповів за корупцію і грабунок держави. Тому я не знаю, що робити, як підбадьорити людей. Ну, триматися потрібно в будь-якому випадку. Дякую.
Ну, на вашу думку, хто ж може в цьому розібратися? Суди? Генеральна прокуратура?
Ми з вами вже рік чекаємо, що у всьому можуть розібратися суди, Генеральна прокуратура, податкова міліція, звичайна міліція. Але, вибачте, будь ласка, всі, хто був до Майдану, всі залишились на своїх місцях. Жодних змін, жодна людина не пішла. Навіть люстрацію сьогоднішню оскаржують і повертаються на місця, тому що це виглядає як реальна домовленість нової влади з попередньою. Тобто народу показали, що є люстрація, але чиновники і корупціонери повертаються. Що тут можна зарадити? Ну, кожен, звичайно, зараз на своєму місці робить те, що можливо. Кожен захищає себе сам. Одні люди залишились один на один з кредитами при доларі 25 практично. Інші люди залишились один на один зі старою зарплатою чи пенсією, а тарифами на 50 чи скоріше вже 100% більшими. То якщо це все проходило, то може і не потрібно було такі радикальні прям зміни робити в країні. Тому що я більше всіх чекаю зміни, тому що знаю ціну 2004 року і 2005. І так само наприкінці 2013 року сказав, що, на жаль, нічого не зміниться. Нічого, поки нами керують всі ті, хто був до цього, шансів на оновлення країни я, на жаль, не бачу. Хоча дуже хочу допомогти, так само, як кожен з вас, чим ми можемо. Але ми не можемо допомогти, тому що всі залишаються на місцях, навіть в судах. Все те ж саме повернулось і, на жаль, шляху до оновлення країни я не бачу. Дякую.
Отож, ну що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Над